Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чистий четвер. У нас, українців, є своєрідний підхід до святкування таких великих свят, як Пасха, Різдво. І часто це проявляється перш за все в таких зовнішніх речах, особливо в селах. Я сам виріс в селі і знаю, що завжди до Пасхи, особливо до цього чистого четверга, люди намагалися побілити хати, коли ще не було євроремонтів, побілити навколо хати, можливо, бордюри, дерева, помити вікна, випрати штори, занавіски, поприбирати всюди, попідмітати, навести таку чистоту і порядок навколо себе. Ось. І здавалося, це нормально, це добре, але часто святкування зводилося саме до цих речей. Нам дуже легко зробити якісь зовні такі приготування, зовні навести чистоту, зовні зробити якісь речі, не торкаючись нашого серця, не змінюючи нічого у своєму житті. І ми не одинокі в цьому, і колись Ісус засуджував фарисеїв, які теж багато дбали про зовнішнє, хоча нічого всередині себе не хотіли змінювати. І в Євангелії від Матвія, наприклад, він звертався до фарисеїв такими серйозними словами. 23 розділ, 25 вірш говорить: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди». І ще інші такі дуже різкі слова Ісус говорив, засуджуючи саме таку двоєдушність, лицемірство, коли ззовні нібито в нас все добре, а всередині дуже багато проблем. Дуже легко поміняти постіль в хаті, але важче дбати про чистоту у шлюбі, про вірність. Легко помити вікна, але важче тримати свій погляд чистим від заздрості, від пожадливостей різних. Легко попідмітати в будинку і на дворі, але важче позбутися якихось брудних речей в своєму житті, викинути те, що не славить Бога. Також є такі речі релігійні, які нам легко зробити, на які люди якби погоджуються, тому що для них це нічого не вартує. Наприклад, ну, тут у нас досить поширено, ну, в більшості люди якби вважають себе православними. І ось є, наприклад, такі обряди, як миропомазання, коли людині на лобі малюють хрестик, ось ніби знак помазання Духом Святим. Ось то це легко людині зробити, але важче дійсно довіритись Духу Святому, змінити ваше мислення. Також є такий обряд, коли люди стають в церкві під Євангелією, яке читає священник, вони схиляються перед цим Євангелієм. Ось це легко зробити, але важче упокоритися перед дійсно Словом Божим, перед Його істиною, дати істині Божій змінити ваше життя. І багато таких речей, які обряди, якісь, можливо, які люди погоджуються, щоб над ними звершили, можливо, покропили свяченою водою, чи окропили їхній дім свяченою водою, але вони не згодні навести Божий лад в цьому домі, в своїй сім'ї і в своєму серці. Тому ці всі зовнішні речі, вони ніколи не замінять, і для Бога вони не будуть цінними, якщо наше серце, воно не змінюється, і в нашому житті не відбуваються Божі переміни, переміни, які несе Його Слово і Його Божий Дух. Тому, знову ж таки, святкуючи Пасху, Чистий четвер, можливо, якісь інші свята, дбайте не просто, щоб у вашому домі все було гарно, щоб сусіди були гарної думки про те, які ви господарні, ось, а щоб Божий лад був перш за все у вашому серці. Нехай Господь вас в цьому благословить.